Допомога в режимі нон-стоп. У бус волонтери завантажують чергову партію буржуйок. Міжрегіональному гумштабу їх передала сім'я вінничан, що зараз мешкають в Німеччині. Виготовляли їх на одному з підприємств.
Ними можна грітися, на них можна розігрівати їжу, можна висушувати одяг, коли це необхідно.
Саме про таку універсальність залізних грубок мріють наші військові на фронті, тож запити на них не припиняються. Один з таких гумштаб отримав від «Азову».
Для нас за честь допомагати і співпрацювати з нашими героями. Азов – це окремий підрозділ, всі ми знаємо їхню мужність і героїзм, яку вони проявили на захисті Маріуполя безпосередньо, і продовжують це робити далі.
Разом з пічками на передову поїхали і шість тисяч хімічних грілок.
Це те, що вони запросили в міжрегіонального гуманітарного штабу. З ними в основному взаємодіє і на зв'язку постійному Володимир Борисович Гройсман. Визначаються потреби і визначаються можливості. Ми їх постійно знаходимо.
Новітні засоби обігріву також на вагу золота, адже більшість свого часу наші військові перебувають в окопах, полях або ж лісах. І координатори гумштабу підтверджують, запитів саме на засоби обігріву сьогодні найбільше.
Не завжди можна на відкритому вікні, да, дійсно зігрітися або отримати тепло. І тому якраз був запит на сучасні засоби обігріву, це хімічні грілки. Да, розуміючи цей запит, зініціював Володимир Гройсман, голова штабу, їх придбання.
Загалом полк «Азов» цього разу отримав п'ятнадцять буржуйок та шість тисяч хімгрілок. Допомога від гумштабу для наших бійців буде продовжуватися.
Укрзалізниця позбувається радянського минулого. В найближчі три роки планується українізувати все, що досі пов'язувало залізничну галузь України з країною-агресором. Програма «Залізна українізація» передбачає перейменування назв регіональних філій, станцій, зміну позначок кілометражу, сигнальних позначок, усунення радянських барельєфів. У квитках буде лише українська та дублююча англійська мова. Нині поклали кінець відліку кілометражу, яким користувались близько сотні років.
Найстрашніше, що ми з вами знаходимося на вісімсот п'ятдесят шостому кілометрі Укрзалізниці, який рахується від Москви. Ми маємо забути про нумерацію мережі нашої від Москви, ми маємо переходити на нумерацію з нашого центру, з Києва, з Київпасу. І саме тому сьогодні ми тут відкриємо нульовий кілометр Укрзалізниці.
Ес бе у на Вінниччині затримала російського агента, який вербував колишніх українських в'язнів до пе ве ка «Вагнер». За даними слідства, агентом рашистів виявився місцевий рецидивіст, який п'ятнадцять років провів за ґратами. Його осудили за розбій та групове зґвалтування. Зрадник мав широке коло зв'язків у кримінальному середовищі, в тому числі на території країни-агресора. Так на нього і вийшов представник угруповання «Вагнер». За вказівкою ворога вінничанин почав підшуковувати потенційних зрадників з кримінальним минулим. Кожному рекруту за вступ до лав орковійська зловмисник гарантував щомісячну винагороду в розмірі від двох до чотирьох тисяч доларів.
Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили мобільні телефони і комп'ютерну техніку із доказами його листування з вагнерівцем. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Масштабна пожежа на одній зі станцій обслуговування авто. Клуби диму виднілись за кілометри від епіцентру займання. Вінничани фільмували на свої телефони та викладали у соцмережі, що відбувається біля ангару на Тиврівському шосе. На місце події оперативно виїхали кілька пожежних авто. Пекельне полум'я загасили.
Прибувши на місце пожежі, рятувальники встановили, що площа загоряння близько ста квадратних метрів. Оскільки в приміщенні гаражу зберігалися легкозаймисті речовини, вогонь дуже швидко поширився та встиг знищити мікроавтобус. Ліквідовано пожежу було шістьма рятувальниками на двох одиницях спецтехніки. Що наразі стало причиною виникнення загоряння, встановлюється фахівцями. На щастя, ніхто не постраждав, травми не отримав.
У навчальних закладах Вінниці розширюють мережу класів безпеки. Днями такий відкрили у приватній школі. Дитячий простір облаштували в рамках всеукраїнського проекту.
На сьогодні це вже шостий клас безпеки, який відкритий у Вінницькій міській територіальній громаді. У двадцять другому році їх було відкрито п'ять, чотири на базі комунальних закладів освіти, один на базі приватного, і це вже другий на базі приватного закладу освіти. У двадцять третьому році їх планується відкриття ще десять, ще десять класів безпеки. Ці класи дуже важливі для чого? Тому що ми дійсно живемо в непростий час. Ми живемо під час воєнної ситуації, воєнного стану, і наші діти мають знати, як себе поводити у разі небезпечних ситуацій.
Перший урок у класі провели для дітей десяти-одинадцяти років. Рятувальники розповіли дітям правила пожежної безпеки та нагадали алгоритм дій в разі повітряної тривоги.
Навіть якщо там щось небезпечне, то я можу тут отримати те, що нам, те, що ми ще не знаємо. Ну, нам принесуть нову інформацію.
Клас обладнали усім необхідним для вивчення учнями правил безпеки.
Ми намагаємося розповсюдити безпекову складову і дорослим, і їх дітям. У нас, як ви бачили, в класі безпеки є зони і пожежна безпека, і мінна безпека, яка, на превеликий жаль, на сьогодні максимально актуальна. За допомогою відеокліпів, за допомогою ігор, щоб вони це пізнавали і розповсюджували серед дорослих, серед своїх одногрупників, щоб запрошували в такі класи безпеки своїх друзів. І таким чином ми могли охопити максимальну кількість людей.
Правилам пожежної безпеки, мінної безпеки, порядку надання домедичної допомоги та алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій дітям розповідатимуть в ігровій та інтерактивній формі.
Якщо просто говорити дітям, це незрозуміло. Якщо ми маємо муляжі, якщо ми маємо необхідне обладнання, діти розуміють і діти цим цікавляться, тому що в інтернеті є дуже багато інформації. Але саме е, і працівники ем ен ес, і освітяни, які провод-, будуть проводити уроки, мають навчити дітей правильно вирізняти корисну інформацію і надавати цю корисну інформацію, тому що, на жаль, дитина може попасти в будь-яку небезпечну ситуацію, їй потрібно діяти.
Класи безпеки створюють в освітніх закладах по всій Україні. Мета проекту – навчити школярів основам безпечної поведінки, вберегти їх від ймовірних надзвичайних ситуацій.
Міжнародну волонтерську підтримку відчувають переселенці, які, тікаючи від війни, оселились у Глуховецькій громаді. Для них тут організовують пункти видачі як харчів, так і речей, необхідних для життя – ковдр, матраців, подушок. Про це очільнику обласної ради В'ячеславу Соколовому та меру Вінниці Сергію Моргунову розповіли представники громади. Загалом тут надали прихисток пів тисячі біженцям. І не просто прихисток, а й робочі місця.
Чоловіки, наприклад, от у нас в центрі, то всі працевлаштовані, а жінки і діти це ну, місце роботи у нас місцеве господарство сільське, потім пожарна частина.
Угу. А де в основному місце роботи?
Оце вони були
Такі, да?
Електрики в Козятині
в
Угу.
влаштовані.
Гумдопомогу роздають в шкільному корпусі, де навчальний процес нині на паузі, бо тут дооблаштовують укриття. Просторне, з міцними стінами, воно надійно захищатиме під час тривог. У сусідньому корпусі вже діюче укриття. Його побудували у колишньому шкільному тирі.
Світле.
Все необхідне є.
Навіть є прилаштування для занять діток, якщо це потрібно, і сидячі місця, і парти, і стільці.
Да.
Все інше на відповідність проходили обстеження відповідних служб, Де Ес Ен Ес і все, що потрібно. Тому, і ще якщо ми говоримо про те, що навчання організовано в дві зміни, тому всі учні, які перебувають в приміщенні школи, можуть тут укриватися в безпеці.
Спілкуючись з викладачами та учнями, посадовці почули, як сильно по очному навчанні сумують діти та вчителі.
В школі більш е, детально пояснюють е, теми, все більш понятно. В школу треба ходити. В підвалі тепло, опалюється, вода є, їда є, все нормально.
Директорка закладу розповідає, школа зараз навчає триста сімдесят шість учнів, хоча заклад може прийняти вдвічі більше. Запорука високих оцінок – комфорт школярів, тому керівництво активно бере участь у різноманітних грантових проектах. Завдяки цьому утеплили один з корпусів, і це дало змогу підвищити температуру в закладі на сім градусів.
Благодійний фонд «Руки друзів» береться утеплити те приміщення.
Угу. Це,
Стару школу.
Да.
Ну, це круто.
це після перемоги процес відновлення і взагалі е, інфраструктура, вона ж потребує доповнень, енергозбережень і так далі.
Енергозбереження. Да.
Дуже важливо зараз вже напрацьовувати проекти, проектно-технічну документацію, розуміти, бути готовими до участі в тих чи інших грантових проектах і претендувати на бюджетну підтримку надалі.
Нині школу всебічно підтримують підприємці. І це важливо, констатує міський голова Вінниці Сергій Моргунов. Особливо в умовах війни, коли більшість ресурсу бюджету йде на підтримку фронту.
Природньо таких бюджетів вони не мають. Е, І тому я вважаю, що якщо є е, соціально відповідальний бізнес, який готовий і має бажання допомагати, чи то в галузі охорони здоров'я, чи то в галузі освіти, в першу чергу це всі послуги надаються для тих людей, які працюють в цьому ж бізнесу на цій чи іншій територіальній громаді. От, а якщо є дійсно взаємодія і реалізація класних і таких, знаєте, інноваційних проєктів, то це дуже чудово.
Як правильно залучити міжнародні гранти, навчатимуть фахівці облради.
Обласна рада проводить заняття, семінари, організовує роботу із навчань по формуванню пакетів для участі в таких конкурсах і грантових проєктах. Це не відбувається в такому односторонньому зв'язку лише з громадами. Ми контактуємо саме безпосередньо із фондами, грантодавцями для того, щоб розуміти їхні вимоги, забезпечити прозорість і конкурентність тих заявок, які будуть подані від громад на ті чи інші об'єкти.
І поки інвестори готові виділяти на розвиток, не можна зволікати, бо в громадах є що покращувати.
Вінницькі селекціонери вивели новий вид солодкої кукурудзи. Її смак нагадує напій глясе. Крім того, кукурудза не потребує попереднього варіння для споживання. Новинку винайшли випускники Вінницького національного аграрного університету. Унікальний продукт вдалося вивести завдяки низці експериментів. В результаті кожен качан кукурудзи містить зерна з різним смаком. До речі, це не перший сорт, виведений вінницькою командою.
У Вінницьку область прибули дві вантажівки гуманітарної допомоги від Міжнародної організації з міграції. Вантаж вже розподілили між медичними закладами регіону. На цей раз лікарні Вінниччини отримали великі та малі інституційні гігієнічні набори, памперси та засоби індивідуального захисту. Про це повідомили на сайті Вінницької обласної військової адміністрації. Міжнародна організація з міграції вже не вперше допомагає лікарням Вінницької області і стала надійним партнером у цей нелегкий для України час.
Нацгвардійці у Вінниці власними силами з допомогою меценатів звели на території частини храм і тепер завершують його розпис. Команда, яка працює над створенням внутрішнього оздоблення, складається з чотирьох військових. Очолив проект Сергій Татчин. Він єдиний, хто має тут художню освіту.
Велика честь, відповідальність, приємність працювати в такий складний час над таким серйозним проєктом. Ну, одна із старовинних таких мудростей каже, що доки будуються храми, народ живий. Ну, відповідно, я займаюся такою благородною роботою.
Процес складний, велика деталізація, тридцять п'ять святих образів. Над одним із них працює двадцятидворічний Ярослав Гончар. На службі він за контрактом. Чоловік не художник, але з дитинства малює для душі. Одного разу чернетку з його роботами побачив командир частини і запропонував допомогти у розписі храму.
Спочатку розгубився, не знав, погодитись чи що робити. Я для початку поїхав додому до батьків, з ними порадився. Поїхав до храму, взяв свого батюшки, виходить, до якого ми ходили в храм, благословіння. Мене батюшка благословив, сказав, з Божою поміччю в тебе все вийде.
Стіни всередині храму патріотичні, синьо-жовтих відтінків. Святі образи відтворюють, використовуючи візантійський іконопис. Покровителем храму буде святий великомученик Юрій Переможець.
Хочу звернутися, що не Георгія Побідоносця, а Юрія Переможця. Взагалі, навіть навіть була така думка відновити цю старовинну назву Юрій Змієборець. Я думаю, ви, можливо, десь мали можливість бачити старовинні ікони, і там написано, особливо це характерно для подільського іконопису. І там вони називали ікону Юрія Переможця Юрієм Змієборцем.
І хоч розпис стін ще не завершений, та тут, каже настоятель храму, відчуватиметься погляд Бога.
Вже зараз ви стоїте в різній частині храму і можете спостерігати, як очі Христа просто за вами як ведуть, як дивляться. У чому і є певна специфіка візантійського іконописа, що от оця от таємничість, аскетичність, вона передається ось таким чином, що Христос спостерігає за вами, і вже, коли ви просто входите в храм, Він вже вас зустрічає.
Перший камінь на будівництві храму заклали у липні дві тисячі двадцятого року. Ініціював спорудження командир частини Володимир Джула. Каже, віра в час війни дуже підтримує бійців. І коли є можливість і місце разом зібратись на молитву, це додає сили.
Тут вкладено душа і серце, скажімо так, і воно болить за все, за кожного і солдата, за кожну частину, так як для себе робимо. Я казав завжди, щоб до питання не повертатись, треба робити так, як для себе, для своєї сім'ї, і буде порядок. Ну, бачу, хлопці відносяться добросовісно, так що все буде добре.
На територію частини через війну сторонніх не пускають, тому й розписувати культову споруду нацгвардійці взялись власними силами. Та перш ніж взятись до роботи, з професіоналами все ж радились.
Можна сказати, що це їх такий військово-духовний подвиг працювати тут у храмі.
Спільними зусиллями команді нацгвардійців вже вдалося розписати вівтарну частину храму фрескою Тайної вечері.
Вибрано так архітектурно три вікна. Якби вони тим уже самим символізує Свята Тройця. Духовно направляє людину, яка заходить в храм і дивиться на тройственне вікно, вона вже наповнюється якимось сакральним змістом розуміння того, що вона прийшла не в звичайну якусь будівлю, а щось таке таємниче. Залишили два місця на ікони Різдво Христове, сюди Благовіщення. Тобто благовість про народження Христа і Христос як центр на Тайній вечері, який якраз дає тіло і кров свою на, на, на спасіння всього людства.
Прикрасять стіни храму і вишитими іконами. Одну з них створювали майже два роки. І це саме образ Юрія Переможця. На вікнах будуть вітражі. Освятити храм планують двадцять третього лютого в пам'ять про тих нацгвардійців частини, які загинули, захищаючи Україну від ворога.
Ознак того, що ми вистояли, саме перше. Не тільки, скажімо, там територіально, адміністративно, що ми вистояли як країна, але ми вистояли внутрішньо, як, як віруючі люди, як християни, як українці, яке дійсно поєднала нас ця війна дуже міцно і сильно. А цей храм ще більше буде, я сподіваюся, впливати на єднання нас в єдине ціле, велику націю.
А коли наші герої здобудуть перемогу, на територію храму дозволять приходити і цивільним.
Професія мрії має нести лише три важливих а, меседжі.
Підтримати, допомогти розібратись в потоці інформації і знайти мотивацію – це головне завдання батьків у допомозі дітям в виборі професії. Зіркові дорослі прийшли до вінницьких школярів, аби направити їх у прийнятті непростого життєвого рішення.
На запитання дітям, чому вони вважають, треба навчатися, вони відповідали так, що, ну, як до мурах. Вони казали, знаєте, найрозповсюдженіше, щоб не бути такими Недалекими, як москалі. Вони розуміють, що не можна, треба бути, вони розуміють, що треба бути освіченим, щоб не вестись на пропаганду. Вони розуміють, що треба знати історію України.
Вінницькі старшокласники – учасники профорієнтаційної конференції «Професії чек» для молоді. Анастасія Гончарук вже знає, ким буде працювати у майбутньому, але участь у таких заходах не пропускає.
Мені подобається знімати відео, мені подобається брати інтерв'ю. Так як в школі я голова прес-центру і моє, скажімо, шкільне життя з цим пов'язане, тому я розглядаю для себе професію журналістки.
Втім, не усі майбутні випускники знають, з якою професією пов'яжуть своє життя.
І мій пошук до сих пір триває. Я знаходжуся в деяких роздумах над тим, куди мені краще вступити, на кого подаватись в професії. Насправді я вважаю, що пошук професії – це такий тимчасовий вибір, тому що весь час твої погляди на світ міняються і смаки. І я думаю, що я на даний період йду в якусь творчу більш сферу.
Про кар'єрні перспективи в Україні молоді розповідають фахівці з різних галузей – айтішники, аграрії, бізнесмени, медики, артисти. Професіонали своєї справи поділились історіями життя і чесно зізналися, що не всім вдалося знайти справу життя з першої спроби.
Як я вибрав професію? Да ніяк, батьки вибрали. Так як, так як часто виходить у нас в нашому соціумі. Через те, що в шістнадцять років я не міг обрати Максанді чи Макфлурі в Макдональдсі навіть, тому про професію навіть і мови бути не може. Тому батьки в цілому сказали, що варто бути юристом, бо ми юристи, і давай ти теж спробуєш. Все, я поступив на безкоштовне, вчився юристом. А поки вчився юристом, зрозумів, що не хочу. Виходиш на сцену, люди сміються, ти відчуваєш задоволення і ти розумієш, що це твоє. А потім ти читаєш Кримінальний кодекс України, і ти розумієш його, але тобі не подобається, ти розумієш, що це не твоє.
Відчувати невпевненість, помилятись, змінювати плани цілком нормально у будь-якому віці, тим паче в шістнадцять.
Ми в Вінницю приїжджаємо вже четвертий раз за е, кілька місяців. І це ще й тому, що нас тут раді бачити. Насправді департамент освіти Вінниці дуже активний, дуже відповідальний, дуже швидко реагує.
В листопаді вінницькі старшокласники та їхні батьки взяли участь у нелекціях. Тоді було залучено чотириста учасників, зараз близько двох сотень.
І вони хочуть з кимось про це поговорити, поспілкуватися, і не лише з батьками, і не лише з вчителями. І ось такі зустрічі, ну, приносять їм і задоволення, і користь, тому що вони дійсно можуть поспілкуватися з спікерами, представниками різних галузей, і це допоможе їм обрати своє, своє майбутнє. І хоч зараз у нас тяжкий такий час, військовий, війна, проте дітям потрібно робити цей вибір, їм ще важче, ніж раніше було до війни.
Організатори впевнені, професії, які обиратимуть собі молоді вінничани, стануть у нагоді після перемоги, аби гуртом розвивати не лише рідне місто, а й країну.
Купався у крижаному басейні. Ані вітряна погода, ані холодна вода не завадили пелікану насолоджуватися водними процедурами. На сторінці Подільського зоопарку з'явилося відео, як птах морж плюскочиться у басейні з льодом. Фахівці кажуть, пелікани кмітливі та винахідливі птахи. А ще вони дуже полюбляють воду та дбають про особисту гігієну.